Привіт, друзі! Сьогодні коротко і по суті про новий Opel Grandland 2025. Новий дизайн у стилі Opel Vizor, широка чорна решітка, вузькі LED фари, оновлений бампер. Виглядає свіжо та динамічно. Всередині цифрова панель Pure Panel, нова мультимедіа з великим екраном і кращі матеріали оздоблення. Доступний бензин, дизель і гібрид. Ми протестували 1.2 турбобензин плюс автомат. Середній розхід 7,2 літра, 100 км, місто до 8,5, траса 5,9. Чесний розхід, приємне оновлення, Grandland став кращим. Пишіть у коментарях, бензин, дизель чи гібрид, що цікавить найбільше. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових оглядах.